Якщо ти живеш у багатоповерховому будинку, то твою квартиру від сусідньої відділяє стіна. А якщо в приватному, то від сусідів тебе відділяє паркан. У деяких кутів теж є сусіди. Які саме, дізнаєшся із цього відео. На екрані ти бачиш розгорнутий кут. Його можна розділити променем ось так, або так, чи навіть ось так. У будь-якому разі утворяться два кути, сусідні один до одного. Якщо одна сторона в них є спільною, а дві інші – доповняльними променями, то такі кути називаються суміжними. Існує теорема, яку ще називають властивістю суміжних кутів. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Подумай, скільки пар суміжних кутів тут зображено. На екрані зображено такі суміжні кути – КОМ та МОП, МОП та ПОН, ПОН та НОК, НОК та КОМ. Тобто тут є чотири пари суміжних кутів. Однак на малюнку зображено не лише суміжні кути, а й вертикальні. Два кути називають вертикальними, якщо сторони одного кута є доповняльними променями сторін другого кута, тобто кути МОП та КОН вертикальні, як і кути КОМ та НОП. Як і для суміжних, для вертикальних кутів теж є теорема. Звучить вона так: вертикальні кути рівні. Як гадаєш, на якому з малюнків є вертикальні кути? Правильно, на другому. Настав час для практичних завдань. Градусна міра одного з суміжних кутів становить 55 градусів. Знайди градусну міру другого кута. За теоремою про суму суміжних кутів маємо кут АБД плюс кут ДБЦ дорівнює 180 градусів. А тому кут ДБЦ дорівнює 180 градусів мінус кут АБД, тобто 180 градусів мінус 55 градусів. Виходить 125 градусів. Наша відповідь – градусна міра кута ДБЦ 125 градусів.
Іноді математики позначають кути не літерами, а цифрами, як от зображено зараз на екрані. Знайди кути, які утворилися при перетині двох прямих, якщо сума двох із них становить 98 градусів. Нехай кут 1 плюс кут 3 дорівнює 98 градусів. Оскільки ці кути вертикальні, то кут 1 дорівнює куту 3, тобто потрібно 98 градусів поділити на 2. Це буде 49 градусів. Нам відомо, що кути 1 і 2 є суміжними. Це значить, що кут 2 дорівнює 180 градусів мінус кут 1, що дорівнює 180 градусів мінус 49 градусів. Виходить 131 градус. Кути 2 і 4 вертикальні, а значить рівні. Тому кут 4 теж має 131 градус. Запам'ятай, два кути називають суміжними, якщо одна сторона в них є спільною, а дві інші – доповняльними променями. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Два кути називають вертикальними, якщо сторони одного кута є доповняльними променями сторін другого, вертикальні кути рівні. Тепер ти будеш лускати такі задачі, як горішки, чи не так? Переходь на наш сайт і виконуй цікаві завдання, щоб якнайшвидше в цьому переконатися.